Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінниці створюють групи психологічної підтримки жінок, які втратили чоловіків на війні. Безкоштовну психологічну допомогу надаватимуть психологині VinSmart центру вже з початку червня. Як стати учасницею проєкту? Прожити тугу і зберегти найкращі спогади, налагодити стосунки з самим собою та в сім'ї, а також як віднайти ресурс під час війни, говоримо сьогодні. Гості студії – практикуючі психологині VinSmart центру Яна Джадан та Марія Побережна. Вітаю!
Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть про групу психологічної підтримки для жінок, які втратили чоловіків на війні. В чому суть проєкту?
По-перше, це підтримати цих жінок, тому що це невимовний біль, і коли ми ділимося ним з тим, хто нас розуміє, цей простір також зцілює. І також ми підіймаємо дуже важливі теми, які наші учасниці зможуть обговорити, які, можливо, вони боялися задати питання, або не було поруч тих людей, які вони думають, що зрозуміють їх. Тому це надзвичайно зцілюючий простір, насправді.
Хто може брати участь в даному заході?
В даному заході можуть брати участь жінки, які втратили чоловіків, тобто смерть яких, на жаль, підтверджена. І ми будемо працювати з жінками, які втратили чоловіків приблизно, тобто період від моменту втрати від 8 тижнів. Тобто бажано, рекомендовано працювати саме починаючи з такого періоду, щоби оці такі перші реакції, шок, можливо, такий сильний стрес, щоб трішечки вщухнули. В такому випадку жінки будуть готові працювати, і ми готові також працювати з ними, допомагати, створювати такий безпечний простір, в якому жінки будуть розуміти, що вони не самотні, що вони не одні, що вони не залишились наодинці зі своїм горем, а що є люди, які готові підтримати їх, почути їх, зрозуміти, надати ту підтримку, пропрацювати, тому що момент горювання, він дуже-дуже непростий. Є різні етапи горя, і дуже важливо не залишатися наодинці з цими емоціями, переживаннями, спілкуватися, ділитися. Тобто ми будемо працювати саме над горюванням.
А в якому форматі проходитимуть ці зустрічі?
Це групові зустрічі, це буде 8 зустрічей, це програма, вона називається «Восьмикрокова програма по роботі з втратою». Вона розроблена норвежцями, і вона вже опробована і допомагає людям, які пережили втрату в багатьох країнах світу, і тому ми вирішили, що у Вінниці також доречна така програма.
Угу.
І також, що важливо, в форматі це попереднє інтерв'ю з тими жінками, які зареєструвалися, оскільки, як згадала Яна, що ми на групу не беремо тих, хто в гострій втраті, але ми беремо їх в індивідуальне консультування. Ми не можемо їм відмовити і залишити наодинці, звичайно. Але тих, хто переживає таку гостру стадію, їм просто ще важко ділитися, їм важко сприймати горе інших. І тому ми їх в індивідуально беремо, і якщо ми бачимо, що до початку групи вони готові, то ми, звичайно, запрошуємо їх і в групову роботу.
Як стати учасницею вашого проєкту? Що треба зробити, де знайти інформацію про вас?
Інформацію можна знайти дуже просто, оскільки на нашому сайті VinSmart центру, на базі якого ми працюємо, знаходиться форма реєстрації, тобто це дуже, така швидка, проста реєстрація, доступна для більшості учасниць. Потрібно буде заповнити форму реєстрації, вказати свої ініціали, так, що трапилося. Ми сконтактуємося з учасницями, проведемо таке невеличке інтерв'ю, щоб дізнатися, що саме переживають жінки. Можливо, по потребі запишемо їх на індивідуальну консультацію для того, щоб трішечки підготувати їх до роботи в групі. І також нагадаю, що ми будемо йти по такій восьмикроковій програмі, яка була створена у Норвегії, у такій університетській клініці. Саме була створена група для людей, група підтримки для людей у скорботі при університетській клініці Акерсус, що знаходиться у Норвегії. Тобто ми будемо спочатку спілкуватися з ними, трішечки готувати їх, а потім брати вже в групу. Але ми готові працювати і робити все можливе для того, щоб допомогти, підтримати і допомогти саме в такий непростий час, тому що багато жінок залишилися самотні, відчувають потребу, і ми будемо працювати над тим, щоб підтримувати їх.
І також, що доречно зареєструватись, де ви можете знайти інформацію, це наші соціальні мережі, звичайно, це сторінка Facebook та сторінка Instagram відділу психологічної підтримки VinSmart центру. І також є інформація на сайті Вінницької міської ради, тому долучайтеся і знайте, що ми тут, щоб вам допомогти, і готові вас вислухати.
Власне, для слухачів Українського радіо Вінниці скажу, що ми також транслюємося на YouTube-канал Суспільне Вінниця, і після нашого ефіру в першому коментарі буде закріплене також посилання, за яким можна зайти, дізнатися всю інформацію про ці групи взаємопідтримки для жінок, які втратили чоловіків на війні. Ще хочу запитати таке, Скільки вже зареєструвалося учасниць і як проходять ці інтерв'ю, ви вже трішки так сказали, але, власне, чи є вже охочі, які будуть на цих групах?
Так, реєстрація наразі триває, і ми якраз в процесі проведення цих перших інтерв'ю. І такий відбувається зараз відбір, там, в кого гостре горювання, тому пропонуємо почати з індивідуальних консультацій, або хто відчуває потребу ще в поєднанні з групами, вже є зараховані учасниці, але кількість місць обмежена, це не більше 12 учасниць буде в групі, тому найкраще не зволікати, якщо ви відчуваєте потребу, то доєднатися зараз, тому що група закривається і з першої зустрічі до нас більше не можна буде доєднатися.
Тобто ці групи будуть закриті, так?
Так.
Як часто будуть проходити ці зустрічі і скільки триватимуть?
Раз на 3 тижні. Це у нас такий, ми обрали день вівторок, і вже всі дати прописані, ви можете це відслідкувати в наших соціальних мережах. І виходить, проект триває 5 місяців. За ці 5 місяців ми проведемо 8 групових зустрічей і по потребі це індивідуальні консультації.
Більше про наповнення таких групових зустрічей, що будуть переживати учасниці, як будуть це проживати з вами, що готуєте для них, щоб допомогти.
Угу. Ми будемо починати формувати таке безпечне середовище для жінок. Будемо працювати і розбирати працювати над такими складними поняттями і емоціями, як туга, як розуміння, прийняття факту втрати, так? Такі складні емоції, на опрацьовку яких потрібно багато, багато, на жаль, часу. Також ми будемо розбирати і спілкуватися про те, як горювання, як втрата близької людини впливає на емоції, на почуття, на думки, на поведінку людини, а також на тіло, так як всі такі сильні, потужні переживання, вони можуть наносити такий непростий удар на організм, на самопочуття людини. Також будемо спілкуватися на таку тему, як горювання впливає на стосунки в сім'ї, в родині, з друзями, з близькими, як процес горювання впливає на адаптацію до соціуму після такого випробування, як впливає на роботу, на працездатність жінки. І завершуватимемо наш проект, формуючи вже таке прийняття складної ситуації, поступово, покроково, не спішучи. Ось в такому процесі будемо рухатися, в такому темпі. І саме такі питання будуть піднімати, будемо старатися йти за нашими клієнтками, слухати їх, чути, Таким чином.
Власне, чи є якісь обмеження по віку? Наприклад, є молоді дівчата, жінки ще зовсім молоді, які втратили своїх коханих, є вже, які мають дорослих дітей, скажімо так. Та? Є якісь обмеження чи немає?
Ну, наразі таких обмежень немає, тобто можуть звертатися жінки будь-якої вікової категорії, так як, на жаль, війна не вибирає, кого ранити, вона не думає, кому буде легше, кому буде сильніше, кому буде важче. І, на жаль, війна забирає багатьох. Війна забирає саме жінок, родичів жінок будь-якої вікової категорії. Тому ми стикаємося з тим, що жінок втрачають майже всі вікові категорії. Це дуже сумно, це дуже боляче, але хочеться зробити цей процес максимально нетравматичним, якось адаптувати людей після того горювання, після втрати, адаптувати до теперішнього життя, пройти це, і ми будемо проходити це разом.
Так, тому що незалежно від віку ми всі горе переживаємо по-різному. Хтось більш орієнтований на проживання емоцій і втрати, а хтось віддаляється і орієнтується, занурюється в роботу, раціоналізує, плакати не можна. І наша така задача от гармонізувати це, щоб не було такого, не впадати в крайнощі, щоб жінка не зациклювалася так тільки або в втраті, або тільки на відстороненні від цієї втрати, а такий от баланс і гармонія то є важливим.
Власне, чому потрібно звертатись по допомогу до фахівця і коли, на вашу думку, потрібно це робити?
Коли відчуваєте насправді, що ви не справляєтесь, ось тоді потрібно звертатися по допомогу до фахівця, тому що у нас в суспільстві, на жаль, ще побутують багато стереотипів. Ну, у мене не найгірша ситуація, я сама справлюсь. Але фахівець – це той, хто буде з вами поруч і допоможе підтримати вас і прожити ці емоції разом з вами. І якщо ви також відчуваєте якісь депресивні настрої, так, тому що горе, воно може мати такі наслідки, як посттравматичний стресовий розлад та депресію. І тут уже психолога буде мало, тут уже потрібно звертатися до психіатра і не потрібно боятися цих слів, тому що краще звернутися вчасно і коли от є маленький вогник, що вам недобре, от його погасити, а не коли вже буде палати пожежа. Тому прислухайтесь, будь ласка, до себе.
Які практичні поради даєте своїм клієнткам і як віднайти ресурс під час війни?
Мабуть, важливо прислухатися до себе, так як Марія раніше згадувала про те, що кожна людина, вона інакша і горе переживає по-своєму. Хтось може сказати, що я буду працювати, мені не болить, мені не боляче, я справляюсь. І ну, так, переважатиме трудоголізм, інша людина навпаки буде складно адаптовуватись до роботи, їй буде важко війти в той ритм, і тому, залежно від того, яка людина, що вона переживає, необхідно цій людині прислухатися до себе, не змушувати себе, якщо не готова людина виходити в такий звичний режим життя, прислухатися, чути себе, відгукуватися на свої внутрішні потреби, спілкуватися, не мовчати, якщо є така потреба, тому що процес горювання – це складний процес, і без допомоги близьких, рідних, друзів або іноді спеціалістів людині може бути складно. Тому бажано, звичайно, звертатися по допомогу, чути себе, прислухатися до своїх емоцій, пробувати вербалізовувати, озвучувати свої емоції, відчуття, як би складно не було. Тому що в будь-якому випадку буде складно, буде важко, але якщо йти за своїми внутрішніми потребами, почуттями, все обов'язково вийде, і цей складний етап, він обов'язково завершиться.
Це правда, що час лікує?
Так. І ще хочу додати на рахунок ресурсів, ви запитували, це не індивідуальний рецепт, тому що в нас є зовнішні, є внутрішні ресурси, так, і для кожного це буде щось своє. Для когось це прогулянка лісом, для когось це чудова книга, для когось це міцні обійми, і тому тут прислухайтеся до себе, що вас наповнює, і заявляйте, як говорила Яна, вербалізуйте так те, що ви хочете про свою потребу.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про групи психологічної підтримки жінкам, які втратили чоловіків на війні. Дякую гостям студії за розмову, практикуючим психологиням VinSmart центру Яні Джадан та Марії Побережній. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Також ставте вподобайки, коментарі. Залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!